Робота кипить. Втора партія вже пахтається. Тут все після промивки. Перша партія вже он готова. Коротше, ті дві партії, що сепарував Вова, перша ота, що в морозилці стояла, і вчорашня. Ось вони. Вже спахтано, промито все. Лежать тепер чекають, поки я буду формувати. А те, що сепарувала я, забракував. Сказав, рідке, бризкається, пішов десь на вулиці, на віранду пахтати, щоб бризги куди летітимуть, <laughs> щоб не по всіх вікнах і стінах. Отак. Ну, він коли сепарує, в чому різниця? Коли він сепарує, я не можу розбирати отой барабан. У мене не вистачає в руках сили навіть зняти його з сепаратора, з корпуса. Коли сепаруєш багато молока, часто і густо буває так, що ну, прогнав 20 з чимось літрів, і типа як забивається отам в колоколі, перестає воно відділятися, і потрібно розібрати, промити ті чашечки, чи тарілочки, мисочки, хто як їх називав. І по новій зібрати, це я муху тут ганяю, по новій зібрати і далі сепарувати. Коли я сепарувала, була сама вдома, я розуміла, що якщо зараз зупиниться сепаратор, то мені нікому його розібрати, помити і куди я те нагріте молоко діну. Тому я <laughs> відкрила більшу дірдочку напор, щоб прогнати більш рідкими їх. Навмисно це зробила. Ну, бачите, невдалий <laughs> експеримент вийшов. Тепер виходить таке, що без Вови сепарувати не можу. Отак. Нічого, зіб'єм. Першу пахту я не встигла йому сказати, він вилив свинкам, а з другої партії зібрали ось пахту. Хочу її заморозити, а потім пустити у випічку. Так що я чекаю третю партію.
Максимка прислав мені ж, до речі, упаковку рукавичок. Так що я тепер взагалі бедова-бедова. З однієї сторони краще, коли більше, легше надягати. А з іншої сторони, коли робиш щось отаке, ну от як по типу масло, да? Або от з тістом, коли працюєш, і ну, прилипа, стягає їх з мене. Я вже ось на другій руці, щоб не злазила повністю вона, знайшла старий годинник, це самий перший ще, такий ото маленький, овальний. Надягла просто рімінець на руку, щоб за них зацепити перчатку, щоб вона просто з мене не спадала. Так. Ну що, забракував мене мій Вова. <laughs> При тому повністю, да, татко? Сказав, не вмієш, не берись. Бризки летіли по всій віранді. Тато в нас тепер весь такий вершковий-вершковий. Рідке, сказав, або ставити, пробувати підморажувати, а потім взбивати. Або коли наступний раз сепарувати, додавати їх і переганяти ще раз. Зробила зарідко. Отак. Так що це зараз прибираємо назад в морозилку. Ну, а те буду кудись розкладати. Напевно, в оцей листик. Придавати форму, щоб заморозити, а потім уже фасувати. А поки моє маселко захолоняє, я займуся збиранням посилочки, щоб сьогодні, як ввечері поїдемо в центр, щоб відразу заїхати на нову пошту і відправити її. А для цього мені потрібно закваску і фермент відфасувати. Отакої. А поки я фасувала заквасочки, Вова вже повісив ряднинку, <laughs> гардінку. І тепер, сподіваюся, в нас мухви буде менше в хаті. Вова там поливає хвойку, а я винесла йому ось такий хілатін. Попшикати треба. Ну що, а я принесла пакетики, вакууматор. Зараз дістану пергаментний папір. До речі, вже закінчується. Час купляти.
Вдягаємо рукавички і погнали далі працювати. А кому легко, всім важко. Треба все встигнути. Ось так. Взяла найдовшого ножа, але його все рівно не вистачить. Треба спочатку ось так розділити, ну а вже потім на брусочки. Ні, ви уявляєте, це, навірно, знаєте, як ото кажуть, кукуня тихо пошуршала. Підписую, значить, маселко. І знаєте, що я зробила? Зараз покажу. Тут, бачите, підписано все правильно. Це і підписувала вагу. Трішки неправильно почала писати. Ну, то таке. Ви ось подивіться. Це вже виправила. Це вже виправила. А ось це ще не виправила. Нормально це? Ой-ой-ой. Крыша едет не спеша, тихо шифером шурша. Інакше це ніяк не назвеш. Ой, яка красота. Майже 4 кілограми. 3 кілограма 720 грамів. Зараз це все швиденько прибираю в морозилку. От такі запаси. Масілка ми сьогодні зробили. Солодке, смачнюще. Це просто бомбісімо.
Щось у нас зовсім все затягло. Все в хмарках. Вже починав крапати дощик, бо я тут з маслом працювала, не бачила в хаті, а Вова ж на дворі був, заніс речі, бо, каже, почало крапати. Зараз немає нічого. Все, я масло прибрала і поїхали на розіграш. <laughs> Заодно й відправимо посилочку, ту, що фасувала. Хто там вміє колдувати, чарувати, чаруйте, колдуйте, щоб я що-небудь виграла.
Блін, іди ж вставай.
А ось тут, да. Ось так. Хорошо, як казав Іван, прямо ось так поставив і все. Ну що, ми на місці. Ось наша нова мобілочка. Новий магазин. Зараз Вова відправить посилочку і підемо туди. Як ви вже здогадалися, я дома. Там не знімала, тому що в них дуже гучно грала музика, а YouTube з музикою не пропустить відео на монетизацію. Ну що, все як звісно, як завжди. Або ви погано чаклували, або не в ту сторону чаклували. Щось одне із двох. Як завжди, всі подарунки достались найбіднішим. Ну, я завжди так сміюся. Бізнесмен виграв телефон, таксист навушники якісь там гарні, ну, оці Bluetooth навушники. Ну, коротше кажучи, те, що я й казала, що я в це все не вірю. Як заохочувальні подарунки всім остальним роздали ось такі навушнички. Ну, таке щось таке. Ну, я, наприклад, взагалі не користуюсь такими навушниками. Я взагалі наушниками такими не користуюся. І де це мені ходити? О, шнур аж 120 сантиметрів, заявляється. Де це мені ходити з тим телефоном, щоб я музику слухала через навушники? Ну, смішно. Не знаю. Комусь подарую. Хай полежуть. Комусь подарую. Ну, а я собі купила, вже раз там були. Я зараз вам навіть його покажу, якщо доберуся. Бо він у мене там Ой-ой-ой, він єле на ладан дихає вже, його не то, що страшно чіпати, на нього дихати страшно вже, не тільки що чіпати. А так, вимкнула. А так, вимкнула і вимкнула. Ось оця штука. 4 в одному. Я не знаю, як воно правильно називається. Ну, по типу як подовжувач. Оце втикається в комп'ютер або в ноутбук, да? В USB гніздо, і виходить 4 USB гнізда замість одного. Так от в мене воно це ще з самого першого мого комп'ютера. Це ми ще жили в Змійові в квартирі. А з квартири ми переїхали в 11-му році. От і рахуйте, скільки йому. Коли я його купляла, я не знаю. Але з квартири ми переїхали в 11-му. Тобто мінімум 13 років йому вже, а то й більше. І ось оцей проводочок, він вже дубовий-дубовий, він не гнеться вже нічого. А ось тут взагалі вже все повідривалося. І в мене в нього увімкнено по мінімуму було. Це принтер МФУ і мишка. Ну і коли мені потрібно якусь флешку вставити, щоб чи музику скинути, чи щось, також треба вмикати сюди, бо немає більше розйомів. А його, я ж кажу, шевелити не можна. Його ноутбук не, ну, трошечки шевельнеш, турнеш, і вже одно пілілікає, що отходить, отходить, відключається і мишка, і все. Тому вирішила, що я так можу нафіг і ноутбук спалити, і ті флешки, і що завгодно. І купила собі ось такий новий. Також 4 в одному. Ну, все таке точно. Це включається в ноутбук, а тут 4 гнізда. 3 ось тут і одне ось тут. Отакий собі подовжувач. 359 гривень. Хаб якийсь, USB хаб. Отак написано.
Нічого тут. Тут все по-китайськи. Ну, шуткую, звісно. Є і англійською мовою, а ні, є й мовою. Ні, уявляєте, навіть нашою є. Підключайте та використовуйте. Стабільна передача сигналу, ефективна передача, легкий дизайн, додаткова міцність. А також є мовою наших сусідів-окупантів. Ну і всякі інші. Англійська, німецька, польська. Кошмар. Легкий дизайн, підключення та використання. Преміум продукт. Ну, я не знаю, як там. Ой, преміум чи не преміум. Навіть сказали півроку гарантії, уявляєте? Ну це ж таке, було б сказано, прийди до них з цією гарантією, а вони скажуть, беріть оце, везіть отуда, зробіть оте. Я, звісно, залишу про всяк випадок чек. Блін, мені потрібен нормальний степлер. Я своїм весь палець поколола, це мені Наталочка віддала свій, а він також... Вона каже, я не пам'ятаю, чому я купила новий, а цей забракувала. Ну, я зрозуміла, чому вона його забракувала. Він одну сторону ще нічого так ну, загинає, а іншу взагалі гидко-гидко. Все, коротше кажучи, на годиннику майже 6:00. Вова пішов мішати свиням. Це я викидаю в мусорку. Є у людей якісь кулібіни, які вміють працювати з усіма цими проводками, запчастинами комп'ютерними. У мене таких нема. Можливо, можна було перепаяти чи щось там замінити. Ну, це таке. Це таке. Коротше, викину та й все. Під'єднаю зараз новий хаб. І нехай працює собі ріднесенький. Що, побажаю вам гарного вечора тихого, мирної ночки. Завтра будемо щось варити. Не знаю ще що. Хотіла прискати хвойку. Вова каже, зараз почнеш прискати, пуститься дощ. І що? Ну, коротше кажучи, не знаю. І дощу нема, і апарата нема, він ще десь у погрібі.
Ото такі справи. Завтра не знаю, що буду варити. Не показала вам ще шумовку, яку я купила. Ну, вже завтра покажу. І не оселилася моя родина барсуків, чи яких там сурків, чи хто вони, байбаків якихось. Ще ніде, тому що я там ще не була. Завтра варитиму, не знаю ще що. Сулугуні навряд. Може, щось. Мене сьогодні замовили, забронювали на наступні вихідні головку міми, ту, що в лютому варила. Надо відкласти. Ой, коротше, щось будемо варити. Завтра побачимо. Все, бувайте, до завтра. Всіх обійняла, зацьомкала. Зацьомкала вас.